Що таке абонплата? Якщо абстрагуватися, скільки там нарахували, щоб платити, це окреме, абсолютно велике болюче питання. Але по суті своїй, для того, щоб до вас дотягнути провід до вашої конкретно хати, треба потратити кошти на цей провід.
Дріт. Угу.
А навіть якщо він протягнутий з радянських часів, його все одно треба обслуговувати і підтримувати.
Підтримувати. Це зрозуміло.
І від того, чи ви берете електрику, чи ця квартира у вас стоїть і не може здатися п'ятий рік підряд, і ніхто там не живе, це не означає, що цей дріт не треба підтримувати в належному технічному стані.
Так. Не означає.
Оце і є питання абонплати, яку треба платити.
Це буде окрема абонплата, чи вона буде включена в вартість електроенергії?
Так от, якщо ви звертаєтеся як невеликий споживач до постачальника універсальної послуги, то це його головний біль, як він з ким розраховується. Ви будете отримувати одну платіжку від одного постачальника, але ви там будете чітко бачити, скільки ви заплатили за електрику фізично, якщо багатоставочний тариф, то скільки по кожному, скільки окремо за дротик, скільки мені за передачу магістральними мережами і диспетчеризацію.
А він відрізає потім. М, Зрозуміло. І скільки за дротик?
Ну, от всі, всі, хто є
Зрозуміло.
Розбивка, зрозуміло.
на ринку, і ви це побачите в своїй платіжці.
Тобто це буде просто розділено.
Да. А якщо ви велике підприємство, то у вас буде купа окремих контрактів. Окремо хоч з двадцятьма постачальниками.
Тобто додатково ніхто не накидатиме, оце ти заплатив за електрику, а ще заплати абонплату. Тобто це одна платіжка буде, в якій буде зазначено, що
Ні-ні-ні. І оці, те, що є монополізоване, воно залишиться регульованим в новій моделі так само. Тобто власник цих дротів не зможе виставити плату за те, що у вас є цей дріт будь-яку.
А регулює хто?
Залишиться регулятором так само Національна комісія з регулювання
ен ка ер е.
ну, тому що монополія.
електроенергетики.